Козацька кров у ХХ столітті – це не просто слова, це наша реальність. Український добровольчий рух став символом незламності та відваги. Коли країна опинилася під загрозою, тисячі людей, не вагаючись, стали на захист своєї землі. Вони не лише воюють, а й відроджують козацькі традиції, втілюючи в життя дух свободи та братерства. Ці герої, які беруть до рук зброю, часто мають за плечима звичайне життя, вчителі, лікарі, студенти. Вони об'єднуються в батальйони, створюють нові стратегії, вчаться на досвіді попередників. Кожен з них – це жива легенда, що пише нову історію нашої нації. Сьогодні, коли ми говоримо про добровольців, ми говоримо про справжню силу духу, про людей, які готові віддати все заради майбутнього України. Козацька кров тече в їхніх жилах, і це надихає нас усіх.